Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про такий поширений бур'ян, як плоскуха звичайна, який ще називають півнячим просом. Плоскуха звичайна – це однорічна трав'яниста рослина висотою від 10 до 100 см. Коренева система мичкувата, стебла численні, колінчасто зігнуті, голі, від основи розгалужені. Листки прості, сидячі, широколінійні, по краях гострошорсткі, язичків не мають. Цвіте плоскуха звичайна у червні-вересні. Квіти зібрані у пониклу волоть до 20 см завдовжки. Волоть має гострошорстколисті гілочки. Колоски до 3 мм завдовжки, яйцевидно загострені, одноквіткові. З черевного боку плоскі, а спинки майже сидячі, опуклі, зібрані від 2 до 4 на одному боці гілочок. Колоскових лусок 3, третя луска з міцними щетинками і довгим остюком. Квіткові луски голі, гладенькі, без остюків. Плід зернівка до 2 мм завдовжки. Насіння достигає з серпня до пізньої осені. Одна рослина може утворити до 60 тисяч зернівок. Насіння зберігає здатність до схожості до 13 років. Проростає насіння з глибини не більше як 12-14 см. Оптимальна температура для проростання від 26 до 28 градусів, але може проростати рано навесні у квітні, коли температура від 4 до 6 градусів тепла. Насіння плоскухи звичайної має гарну схожість, якщо вологість ґрунту від 40 до 80%. Внесення у ґрунт комплексних азотно-фосфорно-калієвих добрив стимулює проростання насіння. Плоскуха звичайна – це дуже поширений однорічний злаковий бур'ян. Засмічує посіви як зернових, так і просапних культур. Плоскуха звичайна – добра кормова рослина, яку охоче поїдають свині, велика рогата худоба та коні. Але для коней у великій кількості плоскуха звичайна є шкідливою. Як кормову рослину згодовують худобі свіжою, силосують та сушать на сіно. У старих рослин стебла стають жорсткими, твердими та непридатними на корм худобі. Насіння плоскухи звичайної досить велике, до 2 мм завдовжки. Його використовують для згодовування свійській птиці. Саме тому рослина отримала ще одну назву – півняче просо. Пройшовши через травний тракт птиці, насіння повністю перетравлюється, на відміну від насіння лободи білої, яке не втрачає своєї схожості навіть після проходження травним трактом тварин.
Плоди плоскухи звичайної придатні для виготовлення крупи та борошна невисокої якості. Крупа подібна до пшона, але дещо дрібніша. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.